Люди думають, що потрібно, щоб у мозку працювало якомога більше нервових клітин. Зараз я вам поясню, як воно все працює насправді. Люди думають, що більше це краще. Не завжди так. Добре функціонує мозок там, де працює менше нейронів. Тому що 5-10% – це умовна оцінка, це все одно багато, але якщо говорити про нейрони, то для того, щоб чітко сконцентруватися на якійсь задачі, потрібно, щоб було 2-3%, а не 15 і 20. Буде 20%, воно буде призводити до епілептичних припадків. Добре функціонуючий мозок – це про те, що працює менше нейронів. Зараз є дані за допомогою магнітно-резонансних томографій, які говорять, що, наприклад, коли математик вирішує якусь там математичну задачу, в зоні мозку, яка відповідає за дані функції, активні менше нейронів. А спеціально за рахунок того, що є тормозні нейромедіатори синуси. За рахунок гамма-аміномасляної кислоти підторможуються непотрібні нейрони, які шумлять, створюють шум. І тоді ті нейрони, які спеціалізувалися на даній функції, вони більш якісно виконують свою задачу. Тому цей постійний баланс глутамінової кислоти і гамма-аміномасляної кислоти, глутамату і ГАМ, вони колосально важливі. Вони у основі базових психічних процесів, особливо зв'язаних з обробленням сенсорних сигналів і пам'яті. І якщо цей баланс порушений, виникає маса проблем, деколи легких, а деколи дуже серйозних. Поговоримо про синдром дефіциту уваги і гіперактивність СДВГ. Ці синдроми зустрічаються першочергово у дітей, але також вони є у дорослих. Хочете дізнатися, чому проявляються, чому вони переходять у людей у дорослий вік? І якщо вам цікаво, продовжуйте дивитися це відео, ставте лайк, підписуйтеся на канал, також телеграм-канал посилання. І ми продовжуємо. У дитини, яка йде в перший клас і не може всидіти 30-40 хвилин, крутиться, вертиться, не може сконцентруватися, на розповіді учителя їй не цікаво. Це той самий синдром дефіциту уваги, гіперактивність, явний приклад сильного збудження і слабкого торможення у мозку. Що таке дефіцит уваги? У нас є особлива структура, яка називається таламус. Його задача сформувати інформаційну воронку. І в цю воронку входять маси сенсорних сигналів. А пройти мають тільки ті сигнали, які актуальні. Скажімо, я слухаю учителя.
Значить, я дивлюся кудись на екран, на дошку, я чую її голос чи його і не відволікаюся на щось. І щоб зробити цю воронку, потрібно, щоб таламус тормозив інші сенсорні сигнали. І це задача для гамма-аміномасляної кислоти і тормозних синапсів. Що таке спокійно сидіти? Це заблокувати ті самі сигнали від мозочка і не запускати програми, які будуть давати бажання дьорнути когось за косичку, кинути щось у когось, погризти ручку, пощолкати ручку і так далі. І це все буде блокуватися. А для цього, щоб це блокувалося, потрібна зріла система гамма-аміномасляної кислоти. Зачасту дитина, коли йде в школу, там ще нейронний ганг і синапси, вони недостатньо дозріли. Тобто система гамма-аміномасляної кислоти, вона у цій парі ще ніжна, вона ще слабка. І, відповідно, якщо порівняти з глутаматом, то система ганг, вона якось набагато повільніше дорослішає. І коли, наприклад, вона повільно дорослішає, вона швидше втомлюється, швидше старіє, піддається гормональним бурям, виникає дисбаланс збудження і тормозіння, надлишкове тормозіння. СДВГ – це одна історія, до 10 років гамма-аміномасляна кислота і її синапси мали би дозріти, і проблема мала би відступити, але якщо ні, то у дорослого це переходить у тривожність, неврозність, порушення сна, апатію, депресію і призводить до епілепсії. А це вже серйозна проблема, тому що тут вже дисбаланс. Епілептиками є кожна 200-та людина на планеті Земля, бо в мозку є локальна зона, де по генетичним причинам чи по якимось іншим причинам пошкоджені нервові клітини, і це пошкодження призводить до того, що виникає дисбаланс пошкодження і тормозіння, торможення і збудження. Є постійний очаг, джерело епілептичне, із якого хвилі активації можуть розходитися по всій корі, по всій підкулі і ламати нервову діяльність. Не завжди може виникати припадок, можуть виникати емоції, дивні рухи, вегетативні порушення, вражена вегетатика, але в самому розгорнутому виді це буде виглядати як судорожний припадок, людина втрачає свідомість і все таке. І щоб вирішувати проблему дисбалансу і проблему епілепсії, ми можемо або посилити тормозіння систему гамма-аміномасляної кислоти, або тормозити збудження. І якщо вернутися до роботи синапсів, В цьому є логіка виділення нейромедіаторів, які впливають на відростки інших клітин. Є білки-рецептори, їх можна порівняти із замочною скважиною, і молекула гамма-аміномасляної кислоти і глутамату входять в цю замочну скважину, а це як ключ повертається, і, відповідно, рецептори для глутамату одні, а для гамма-аміномасляної кислоти інші. І ми не можемо підібрати такі молекули, які би були схожі на глутамат або мішали глутамату, відповідно до рецепторів. Ці молекули, вони важливі, клінічно призначають на цю тему препарати. Нам потрібні антагоністи, а це конкуренти глутамату, які знижують збудження, і агоністи ГАМК, які посилюють тормозіння, або якісь інші молекули, які можуть посилити це тормозіння. Є така група препаратів, яка називається вальпроат, вальпроєва кислота, синтетичний лікарський препарат, який є похідним валер'янової кислоти та належить до протисудомних препаратів. Вальпроєва кислота застосовується переважно перорально, можна також застосовувати внутрішньо. Ці молекули, вони попереджують руйнування гамма-аміномасляної кислоти після того, як ГАМК уже виконала свою функцію тормозити лишні сигнали. І на фоні цих препаратів мозок буде не такий збуджений. Саме вони є препаратами першого вибору, тому що епілепсію потрібно лікувати якомога раніше, звертатися до лікаря, використовувати фармакологічні препарати в тому числі. Перші признаки можна бачити уже у 2-3 роки, можна поставити діагноз за допомогою препаратів, зробити так, щоб не було припадків. І якщо припадків немає, мозок дорослішає, і він тоді відчуває себе нормально. І під час періоду статевого дозрівання 75% дітей, у них знімається діагноз епілепсія, і очаг перестає генерувати справжні припадки. Також є такий нейромедіатор, як гліцин. Це харчова амінокислота, це молекула, яка входить у склад усіх білків нашого організму. Тому ми так побудовані, що харчовий гліцин, він у мозок практично не попадає. І для того, щоб виконувати нейромедіаторні функції, гліцин синтезується прямо у нервових клітинах. Тому використання гліцину у вигляді таблеток – це психотерапевтична процедура, яка близька до ефекту плацебо, на жаль. І, звісно, для того, щоб знімати напругу, з кори головного мозку, працювати з нашим напруженням в корі головного мозку і в самому головному мозку, ми також використовуємо тілесну терапію у вигляді остеопатії, краніосакральної терапії. І я є спеціалістом у цій галузі. Також я нейрофізіолог, і якщо у вас є певні проблеми, буду рада з вами співпрацювати. Тому що проблему потрібно не залишати без рішення. І як ви тільки візьметеся за рішення, у вас завжди буде на це енергія, час, ресурси і фінанси. Важливо ваш намір та ваше бажання.